тринадцятого березня на цьому місці знайшли тіло зниклого тридцятисемирічного чоловіка. Як розповів його друг, вранці того ж дня до нього зателефонувала кохана товариша та повідомила про його зникнення. А уже місцеві жителі розповіли про те, що близько другої години ночі чули, як по полю їздить автомобіль. Тож батько загиблого та його друг поїхали по його слідах, які обірвались поблизу річки Случ. Підійшовши ближче до водойми, вони побачили затонулий автомобіль. Усе село БерЕжки на Дубровиччині й досі не може оговтатись від цієї трагедії. Михайло і є тим другом, який виявив втоплений автомобіль, а в ньому і свого мертвого товариша. Чоловік розповідає і уявити не може, як це трапилось.
Ми поїхали з другом в город, думали, що він десь там в городі відпочиває, шукали по городу його і вирішили поїхати до річки, побачити, може, він десь біля річки зупинився і, може, заснув, затримав машину. Відтоді побачили сліди машини, вернулись додому, взяли мотоцикл і поїхали його шукати над річкою. Їхали по його слідам і виявили машину в річці до, капотом до низу в річку. Після того подзвонили до його батьків, визвали його батьків, визвали поліцію, пожарних і почали витягати його з цього, з річки.
Разом з тим Михайло припускає, його товариш в автомобілі міг бути не сам. Про це, за його словами, свідчить кілька фактів.
Я думаю, що він не був сам, тому що як ми приїхали, як знайшли його машину, було, було на березі два сліда від обуві. Я думаю, що він не сам. Ні, побоїв нічого такого не було.
Водночас, як з'ясували правоохоронці, смерть чоловіка настала внаслідок утоплення.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група та рятувальники. За допомогою спецтехніки легковик ВАЗ двадцять один десять підняли з води. У салоні на водійському сидінні виявили тіло тридцятисемирічного місцевого жителя. Востаннє його бачили в селі напередодні увечері. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала внаслідок утоплення. Триває досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
У самому ж селі люди досі оговтуються від новини про смерть тридцятисемирічного чоловіка. Його характеризують як порядну та спокійну людину.
Я знаю, як жителя села Бережок. Дуже хороша людина була, хороші, з хорошої сім'ї. Дитина була дуже, я ще раз кажу, з хорошої сім'ї, дуже роботяща. Я так як хлопчину такого знаю по вулиці, то дуже хороший. Оце от він тут радишком біля магазину живе, ні, ні, ні. Дуже хороший хлопчина був, не вживав алкоголем, нічого не.
Конфлікту ніякого про його не чула, ніде нічого.
Як розповідає сусідка загиблого, чоловік не зловживав алкоголем, завжди допомагав їй та ставився з повагою.
Хорошим був чоловіком, дуже хорошим. Він ніколи ні з ким не сварився, нічого. Таке о, молоденьке було. А що вийшло, дітоньки? То ми й самі удивлені. Що вийшло? Хто його знає. А був вельми гарний чоловік. Воно ні з ким, ніколи ні з ким, не, щоб то посварився чи що. Так його уважливий був до людей. Його ніколи не чутно було. Приїде на роботу, їде, з роботи приїде.
Відомо, що в чоловіка лишились два неповнолітніх сини, батьки та кохана дівчина. Саме вона й почала бити на сполох, коли не змогла до нього додзвонитись. Втім, на той момент він був уже мертвий. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.